Поєднати теоретичні знання із практичними. До Долинської міської ради завітали викладачі і студенти кафедри публічного управління та адміністрування Прикарпатського національного університету. Під час візиту вони мали змогу ознайомитися з практичними аспектами розвитку публічного управління в Долинській громаді.
Я розповів і гостям, і нашим учням про те, чим живе громада, чого ми досягли впродовж цих непростих чотирьох років нашої каденції, про досвід нашого міста, нашої громади, про ті реалізовані проекти, які є зараз на стадії реалізації, також про ті, які ми плануємо реалізовувати в майбутньому.
Голова Долинської територіальної громади Іван Дирів зазначає, такий формат зустрічі тут відбувся вперше.
Насправді така, такий формат застосовується вперше, не тільки там навчання в лекторіях, в університету, в аудиторіях, а власне практичний досвід, який студенти можуть отримати на місцях, спілкуючись із міськими головами, спілкуючись там із працівниками апаратів. Ну, це дуже важливо як для їхньої професійної підготовки, так, напевно, і для якогось життєвого досвіду.
Окрім цього, представники університету завітали до учнів десятих-одинадцятих класів Долинської громади, де розповіли про можливості навчання в університеті. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».